Добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі у колесо сідниця, в небі сірка золотая, людям радість принесла, Пресвята я сина ясного сповела, в небі золота золотая, людям радість принесла, то марія Свято лине по землі, Гарні хусточки на плечі всі дівчата зодягли, у небі зірка золота, людям радість принесла, То Марія Пресвята я сина в в'яза сповела, в небі зірка золотая, людям радість принесла. Добрий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія присвятая, сина в'яза. Слава, то Марія сина сповела.